Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. Що ж, ми з вами в магазині Reserved і зробимо огляд модних новиночок. Нова колекція весна двадцять двадцять п'ять. В чому ж ми з вами будемо їздити в маршрутках весною, а в тролейбусах, хтось в Деоланосі, а хтось в Геліке, чи як там воно називається, я не розбираюся дуже в марках машин. Про рожевий відтінок я вже говорила, і з'явилися ось такі сукні в Reserved. До речі, Аліна, блогер такий є, вона приміряла цю сукню в себе в відео, і мені, якщо чесно, взагалі не сподобалося. Будь-хто її вдягне і буде якось, знаєте, як на наряд на костюмовану вечірку. Або ж ось такий відтінок «Вирві глаз». Ну, що це таке? Друзі, що це таке? Розмір, до речі, ікс ель. Але от ви її вдягнете один, два рази, три максимум, все. Єдине можу сказати, що це одяг для тих, хто любить виділятися із натовпу. Да? тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять в стилі Шанель. Склад тканини просто жах, тому що тут іде просто, дівчат, сто відсотків поліестер. Поліестер – це та ж сама нафта. От я раніше якось на це не дуже звертала увагу.
Поліестер збільшує пластик в океані. Це ж здуріти можна.
Поліестер, розумієте? Поліестер, який забруднює, до речі, океани. А як вам таке стилістичне поєднання? Спідниця нагадує якийсь червоний, червоний прапор ес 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 ер. Ну куди таке вдягати? Не зрозуміло, що це, що це означає. Тільки на сцену, друзі, тільки на сцену. Поліестер, ось такий жакет рожевий, теж а, в аховому стані, тому що, гляньте, гудзики дешеві пластмасові. Він аж, так, знаєте, от блищ-, блищить. І ця жахлива спідниця з прапора ес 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 ер. От мені просто цікаво, дівчата, прихильниці моди, трендів одягу, чи надовго цей тренд, коричневий відтінок, шоколадний, вибачте, затримається в нас, в наших з вами гардеробах. У мене поки що нічого немає коричневого, зауважте. Я не помішана на моді, як би це дивно не звучало. Ну, по-перше, ціна дві сімсот дев'яносто дев'ять, і тут, звісно ж, я не можу не сказати «Oh my God». І інформація по е, якості самого виробу. Віскоза шістдесят три відсотки і поліестер тридцять сім відсотків. Що ви думаєте з цього приводу? Я вважаю, що такий е, піджак не може коштувати майже три тисячі гривень. Це дуже дорого. Стирчать нитки. Не знаю, мені щось, щось мені каже ні. Приходимо до ось такого бомберу. Колекція теж. Красивий дуже відтіночок. Особливо для людей, які люблять вдягатися яскраво на утеплювачі. Але ж ціна дві вісімсот. От як піджак, так і цей бомбер коштують дві вісімсот.
Що тут за склад тканини? Думаю, що тут і поліестер буде, тут буде котон. Ну що ж, приміряю ще і бомбер. Він теплий, такий весна. Ну, це розмір великий на мене, бо це ем ель. Все-таки треба брати ес ем. Я чомусь не побачила, може навіть і є в наявності, але вже не важливо. Коротше, якщо ви любите оверсайз такий, ну, мега, то е, берете ем ель. Якщо хочете, щоб це було розмір в розмір, ес ем. Ось і все. Симпатичний бомбер, але він не коштує, не тягне, як на мене, на три тисячі. Потім дуже важливо освітлення, тобто при цьому штучному освітленні виглядає типу навіть якось так цікаво, ефектно. Коли виходиш на вулицю, мені здається, він вже втратить свою якусь цю ефектність знову ж таки. Пишіть, що думаєте в коментарях. Мені подобається ось цей костюм, наприклад, дивіться, тут сорочка, штани, тут денім, тут якість хороша, до речі, цього деніму. Темно-синій. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять коштують ці джинси. Такі шви достатньо рівні. Прям супер браку я не бачу. Симпатичні. І модель straight. Straight це означає, вони прямі. І з цією курткою джинсовою теж класно поєднуються. Куртка коштує тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. Це ось такий жилет, дивіться. тисяча сто дев'яносто дев'ять на підкладі. Дуже дорого, як на мене. За таким можна і в секонд-хенд сходити, або в Сінсей, якщо вже дуже конче потрібно. В Reserved також тривають знижки, мінус п'ятдесят відсотків. Знижки там, дивлюся, мінус п'ятдесят на сукні, джемпери, блузи, светри, навіть футболки. Друзі, поспішаємо в Reserved на розпродаж. Фінальний розпродаж. Спеціальна пропозиція, мінус п'ятдесят відсотків. Дивіться, ось такі. Ой, який він класний. Я приміряла цей светрик, він просто, просто, просто няшечний. Погляньте, яка тканинка. двісті дев'яносто дев'ять гривень зараз коштує. Дуже класний. Потім ось такі рожеві теж зі знижкою. Вони ж в новій колекції були. Так, чекаємо. О, дивіться, уже по шістсот дев'яносто дев'ять. Буквально дві неділі назад він коштував дев'ятсот дев'яносто дев'ять. А зараз уже за сімсот можете собі придбати. Це е, тканинка котон, тобто ж бавовна, і я думаю, що це хороша відносно якість. Білі такі є, дивіться, є ось такі сині, щось між блакитним та синім. А ще куртки теж, пуховики зі знижкою.
Продовжуються знижки, друзі, на пуховики. На наступний вже сезон можете, можете собі придбати. Мені подобаються ось ці в такому етностилі. Щось нагадує одяг із колекції Етро. Вітровочка п'ятсот дев'яносто дев'ять, щось нагадує куфайку. А коштувала дві двісті. Вона дуже приємна. І тут сто відсотків бавовна. Всередині є утеплювач. Я думаю, що поліестер, звісно. Мені подобається, я б таку собі придбала. Але, але всього не переносиш, знаєте, і навіщо це все скуповувати. Класні теж стюганки. Відтінок дуже подобається такий оливковий, шістсот дев'яносто дев'ять. А коштувала, о, не бачу, тисячу з чимось, да. п'ятдесят дев'ять відсотків. Дуже класна. Ну, вона дуже симпатична, маю на увазі це. Стильно, відтінок такий базовий, дуже багато до нього можна підібрати різних, різного одягу. шістсот, ну, це, це ні, це таке щось дуже якесь, от, знову ж таки, оця фурнітура, вона дешевить саму куртку. Погляньте, ці якісь кнопки дешеві, да? Такий пластик, ну, пластик, звісно ж. Ця ось застібка, блискавка теж така не, не замислувата. Не подобається мені за, із-за саме фурнітури ця куртка. Рукавички, дивіться, по сто дев'яносто дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять. Мітенки, нарешті я вивчила це слово. З блискітками такі сірі, сірий трендовий теж відтіночок, сто двадцять дев'ять. Ось такі молочні, сто п'ятдесят дев'ять. Хороші знижки, я вам скажу. Шубка. Шубка мінус п'ятдесят, да? Якщо, якщо я не помиляюся, так, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять зараз вона коштує. Ось така шубка. Ну, знову ж таки, це поліестер. Це зимове, я вам хочу сказати, ще не заховали, воно все висить, і я думаю, ще буде навіть і влітку. Такий класний є в Reserved плащ, і він зараз зі знижкою за тисячу гривень. Неймовірна тканина. Зараз подивлюся склад. Гляньте, класно, так цікаво зроблений. Гудзики, які класні. Такі опуклі, блиску, такі глянцеві. Ну, це пластик, але все одно. Він важкий. Я на силу донесла його на видне місце більш-менш. Він так, тканина така важка, і вона така, знаєте, дорого, дорого якось так виглядає. Так, є кишені навіть уже від, відкриті, а ці зашиті. Тут немає. Це для краси такі кишені. Ну, тут поліестер, дивіться, дев'яносто шість, віскоза вісімнадцять, а, <laughs> недокрашений ніготь. Еластан чотири.
Ну, все зрозуміло. І є трохи віскози, да, ви зрозуміли. На жаль, да, тут основний склад – це поліестер, але він дуже-дуже стильний. І це така інвестиція, я вам хочу сказати, в ваш гардероб, тому що така річ класична, стильна, вона ніколи з моди не вийде. За тисячу гривень. Як класно сидить цей м, тренч на мені, на фігурі, це М-ка. Блін, він такий класний, я вам кажу, ви от знаєте, береш в руки і береш річ. Відразу відчувається якість і щось таке небанальне, незвичайне за тисячу гривень. Суперський. Це от якраз не обсьор, це реально, я вам кажу, класна штука. І просто recommendation. Якщо ви знайдете, не знаю, в інтернеті, можливо, якщо десь у вас в магазинах ця, цей а, виріб буде, беріть, не пожалкуєте. Хто любить, звісно, цей стиль, хто любить чорне. Друзі, це магазин COLINS. Зайшла глянути на розпродаж. Ось такі пальто є. Коштувало, дивіться, три тисячі, зараз тисяча чотириста дев'яносто п'ять. Воно вже чомусь закошлачене. Що з ним трапилося? Довго десь висіло. Підкладки, до речі, немає. Ну, не знаю, його ціна справжня, як на мене, десь гривень п'ятсот від сили. Це щось таке непогане. Ой, який класний плащик, дивіться, плащ. Оливковий відтінок, двобортний. Мене потягнуло на оливкові відтінки, навіть не знаю чому. Хочу подивитися, яка ж його ціна. Актуальна тисяча двісті дев'яносто п'ять. Ну, зрівняти пальто і зрівняти плащ. Ну, мені здається, плащ набагато симпатичніший і стильніший за пальто. І не дуже і дорого. Є пояс, такий буде він приталений, симпатичний, я вам хочу сказати, з якимись високими, наприклад, чоботами. Дивіться, не брешу. Ну, правда, симпатичний. Ціна, ну, я не вважаю, що це дуже дорого, якщо враховувати те, що він, в принципі, класичного фасону і вистачить вам, не знаю, на два-три сезони, я думаю. Такі гудзики цікаві. Ось така сукня. Не знаю, що за тканина, вона така довга максі. Попереду йде посередині блискавка, строгий такий комірець, тисяча чотириста дев'яносто п'ять. Ну, дороговато за таку сукню. Взагалі не розумію її смисл. Такий дивний стиль. Тут, до речі, світшоти і сорочки. Зараз в COLINS. Хороший такий цупкий денім дев'ятсот дев'яносто п'ять. Ось така є чорна. Така сорочка, куртка навіть, бо дуже-дуже цупка. Ось такий є теж модного відтіночку, такий світло-світло-бежевий, теж непогана. І, до речі, коштує шістсот дев'яносто п'ять. Хороші знижки.
Вільветова, гляньте, яка класна. І це от прям натуральний вельвет, це не те, що в Сінсей. вісімсот дев'яносто п'ять коштувала тисяча сто сорок дев'ять. Симпатична така бежева. До чорного, до білого, до блакитного деніму і взагалі відтінку. Є отака рожева. Теж дуже класна на, на дотик, така цупка, прям добротна. Майка топ. Котон. Скільки коштує? триста дев'яносто дев'ять, тут нема знижки. Натомість ось така є, ну вона така, як резинка, тип, типу йде, а двісті дев'яносто п'ять зі знижкою. Коротенький теж такий спортивний, ну під сорочку, наприклад, вдягаєте топ, а зверху сорочка. І також, дивіться, в трендовому шоколадному відтінку є ось така сорочка, тут сто відсотків котон, бавовна теж непогана. Зі знижкою коштує вісімсот дев'яносто п'ять, але ж відтінок модний. От він буде модний восени, взимку. А, купляєте такі ж штани, наприклад, такого відтіночку, і ви будете просто супер тренді леді.
Отже, супер тренді леді, дякую всім за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, діліться цим відео зі своїми друзями. І до зустрічі вже в новому відеоролику. Бажаю всім вдалих покупочок!